Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Пупков. Починаємо. Вночі Росія знову атакувала Україну безпілотниками. Повітряна тривога лунала у більшості регіонів України. Мопеди заходили як з півдня, так і з півночі і тримали курс на Київщину та Житомирщину. Відомо, що в цих регіонах працювала П П О. Кілька шахедів збили ще на підступах до столиці. Про це повідомив начальник К М В А Сергій Попко. За його даними, руйнувань та постраждалих немає. Загалом повітряна загроза в різних регіонах тривала майже до ранку. Досі немає відбою на Київщині та Черкащині. Тривога також на Харківщині. Офіційну інформацію про кількість збитих шахедів чекаємо в ранковому зведенні повітряних сил трохи згодом. На мас- масовану атаку безпілотників скаржилися цієї ночі і на Росію. Гучно було, зокрема, в Курську та області. В мережі публікують відео одного з прильотів. Місцева влада вже відзвітувала про дванадцять нібито збитих Б П Л А. Про атаку повідомляють і в Білгородській області. Губернатор регіону також твердить, що усі дрони збиті. Однак в одному із районів нібито яскраво горить суха трава. Гучна ніч та день у Херсоні. Окупанти вгатили двічі по житловому кварталу. Вже відомо про одну загиблу, сімдесятисемирічну місцеву жительку. Стріляли окупанти з танків, мінометів, артилерії та безпілотників. Репортаж з Херсона Тетяни Савулі.
Херсонка Лариса й досі не відійшла від шоку. Вдруге за місяць її будинок стає ціллю для російських військових. Опівночі в оселю жінки знову прилетіло. Ані вийти, ані зайти вона не могла. Двері засипало цеглою. Із палаючого будинку врятувалась через єдине вціліле вікно.
Мене горіло все внутрі, я не могла води напитися, то бутилка святої води була, я випила. Там ото випила, мені ніхто нічого, я еле пережила ту ніч, вони думали, чи істерика, чи як можна таке одинадцятого було, і вдруг оце опять таке повторення, представте собі таке.
З гострою реакцією на стрес пані Ларису ушпиталили, а ось її сусідка по вулиці, сімдесятисемирічна жінка, не змогла вибратися з-під завалів свого будинку. Сусіди кажуть, шансів вижити у неї не було. Важко повірити, що ця купа цегли ще вчора була будинком.
Вона була в будинку, скоріш за все злякалася, може, почала метушитися, виходить так, коридорчик, а воронка. Приліт був з іншої сторони вулиці, поряд, і там двері.
Лише внаслідок цих обстрілів на вулиці пошкоджено щонайменше п'ять приватних будинків. Володимир та його сусідка до вибухів, кажуть, звикли, проте не встигають латати дірки та вікна в оселі. Цього разу довелося ще й самотужки гасити пожежу.
Другий прильот. Це ж буквально дві минутки десь так.
А я сюди вибігла, він кричить: "Мама, тікай, тікай в кухню". І я втекла, отож бігти от то стояла, вона як шарахнула, мені аж в ушах заложило. Восемь прильотів, шість тут і два туди далі десь пішло.
Ліквідовувати наслідки влучань та надавати людям допомогу у Херсоні стає все небезпечніше. Росіяни продовжують використовувати тактику повторних обстрілів. Цілеспрямовано атакують артилерією та безпілотниками рятувальників, комунальників, поліцейських та працівників швидких. Так виглядає пожежний автомобіль після дронової атаки. У передмісті Херсона після скиду вибухівки загорівся житловий будинок. Рятувальники миттєво виїхали на виклик. Через деякий час росіяни знову вгатили в те саме місце. А напередодні під атакою були правоохоронці. Двоє отримали контузію. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Україна готується до роботи з закордонними аудиторіями в серпні та вересні, заявив у вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський. А зараз із візитом у Китаї перебуває міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, який доповів про підсумки переговорів зі своїм китайським колегою. Глава держави повідомив про чіткий сигнал, що Пекін підтримує територіальну цілісність та суверенітет України.
Є чіткий сигнал, що Китай підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. А також було підтверджено і те, що мені говорив лідер Китаю Сі Цзіньпін, що Китай не постачатиме зброю Росії. Детальну доповідь міністра я очікую по поверненню в Україну.
Передати факел новому поколінню закликав Джо Байден у своєму першому зверненні після зняття з президентських перегонів. Він заявив, що підтримає свою віце-президентку Камалу Гарріс на майбутніх виборах. Господар Білого дому додав, що голосування визначить курс країни на наступні десятиліття. Байден говорив про захист демократії та дякував американському народу за те, що обрали його главою США у двадцятому році. Виступ в овальному кабінеті тривав трохи більше десяти хвилин. Про причини, через які президент вирішив вийти з перегонів, він не згадував.
In just a few months, the American people choose the course of America's future.
Всього за кілька місяців американський народ вибере курс на майбутнє Америки. Я зробив свій вибір, я виклав свої погляди.
I made my choice, made my views known.
Я хочу подякувати нашому чудовому віце-президенту Камалі Гарріс.
I'd like to thank our great Vice President, Kamala Harris.
Вона досвідчена, вона жорстка, вона здатна.
She's experienced, she's tough, she's capable.
Вона була для мене неймовірним партнером і лідером нашої країни.
She's been an incredible partner to me and a leader for our country.
Тепер вибір за вами, американським народом. Ви робите цей вибір.
Now the choice is up to you, the American people.
Користувався дроном та гуглив подробиці вбивства Джона Кеннеді. А директор Ф Б Р оприлюднив нові факти про замах на Дональда Трампа. Слідчим вдалося отримати доступ до інформації з ноутбука Меттью Крукса, який стріляв в кандидата в президенти. Стрілець намагався знайти в інтернеті відстань, з якої вбили Кеннеді. Крім того, він сам офіційно зареєструвався для участі в передвиборчому мітингу Трампа. Приблизно за дві години до стрілянини Крукс піднімав у небо безпілотник та обстежував місце, де мав виступати республіканець. Гвинтівка Крукса була зі складним прикладом, тож він легко заховав її під одягом. Крім того, в його машині знайшли два вибухових пристрої та пульт дистанційного керування. А от драбину, по якій стрілець піднявся на дах будинку, слідчі поки що не знайшли. Крім того, досі не вдалося встановити його мотиви, розповів очільник Ф Б Р.
The attempted assassination of the former president was an attack on our democracy and our democratic process, and we will not, do not tolerate political violence of any kind, especially a despicable account of this magnitude.
Спроба вбивства колишнього президента була атакою на нашу демократію та на наші демократичні процеси. І ми не будемо терпіти будь-яке політичне насильство, особливо такої магнітуди. Хочу запевнити вас та весь американський народ у тому, що працівники Ф Б Р будуть продовжувати свою роботу і докопаються до того, що ж насправді сталося.
And I want to assure you and the American people that the men and women of the F B I will continue to work tirelessly to get to the bottom of what happened.
Стрілець може бути мертвим, але наше розслідування триває.
двадцять три історичні будівлі столиці знищено впродовж повномасштабного вторгнення і лише дві з них ракетами. Про це стало відомо під час засідання Т С К щодо знищення садиби Зеленських. Будинок у середмісті, побудований у тисяча вісімсот дев'яностому році, знищили дев'ятнадцятого липня. У ході дискусії місцевій владі запропонували оновити містобудівну документацію, у тому числі історико-архітектурний план міста, а до цього визначити тимчасовий порядок захисту історично цінних будівель і відтермінувати продаж і оренду таких споруд. Верховній Раді ж запропонували внести зміни до відповідного законодавства. На засідання з'явилися усі запрошені, крім міського голови Києва, замість прийшли заступники.
Ми точно маємо бути консолідовані відносно зовнішнього ворога, і він точно головний. Але сумно, що на тих прикладах, що наводили активісти, в нас історичних будівель менше зніс ворог, ніж там забудовники чи хтось незрозумілий. Будівлю знесли, нам треба зробити спільними зусиллями так, щоб не було повторення подібних кейсів.
Паралельно до Т С К Шевченківський райсуд обрав запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання співвласнику садиби Зеленських Михайлу Гречко. Його підозрюють в умисному знищенні історичної будівлі, яка на той момент була під арештом. Підозрюваний свою вину у суді відкинув, утім від коментарів відмовився. Нині Мінкульт визнав будівлю пам'яткою архітектури, утім, аби внести її до Держреєстру пам'яток, спершу К М Д А має внести садибу до переліку пам'яток Києва. Напередодні зробити це не вдалося. Київська влада наполягає, аби власники будівлі відновили зруйнований дім і у первісному вигляді, і підписали з ними меморандум.